Пам'ятки зґвалтовані ракетами. Культурна спадщина України під загрозою. ЮНЕСКО вперше засудила агресію РФ станом на 31 липня цього року. ЮНЕСКО підтвердила, що в Україні від початку повномасштабного вторгнення були пошкоджені 432 об'єкти. Серед них 139 релігійних, 31 музей, 214 будівель, що мають історичну, мистецьку цінність, 32 пам'ятники, 15 бібліотек, а також один архів. Найбільше руйнувань зафіксовано у Донецькій області – понад 110, а також у Харківській та Одеській областях. В Житомирській області зруйновано два історичні культурні об'єкти – церква Святого Миколая та храм Пресвятої Богородиці Овруцької єпархії. Церква Різдва Пресвятої Богородиці – дерев'яна церква у селі В'язівка Народицької громади Коростенського району Житомирської області, побудована ще у 1862 році. У період розгортання репресій у 1930-х роках церкву було закрито, а частину навіть розібрали. Відновити богослужіння вдалося під час німецької окупації. Остаточно храм відбудували місцеві жителі після війни. Довгий час у В'язівській святині правив службу священник архімандрит Парфеній, великий духовний подвижник. Переніс тяжкі часи випробувань, гонінь і репресій. 7 березня 2022 року під час російського вторгнення в Україну церкву було знищено російськими окупантами. За інформацією секретаря Овруцької єпархії диякона Сергія Стретовича, вціліла тільки дзвіниця. Варто відзначити, що саме у 2022 році церква відзначала б своє 160-річчя.